Зрадників багато було там, на Донбасі.
Де там?
Ну от мені один військовий розповів.
Ну, я дуже багато бачив людей, які до мене і покійного мого друга підходили і прям вони, ні, вони говорять, а зачем ви от приїхали в Маріуполь?
Дякую.
Ну, там, ми пояснюємо, ми ж вічливі, там, молоді, там, двадцять чотири, йому до двадцять три, двадцять два роки, ми пояснюємо, там, контраргумент. Говорить, так ви ж поубивали, от правий сектор ваш в Маріуполі сто чоловік поубивав. І захоронили там, я не, вже не пам'ятаю, десь якимсь ем, санаторій, там дитя, дитячий табір. От, во, от, во, вот же, вот же. Я кажу, ви це бачили особисто? Та ні, ну, говорять же. І він вірить в те, що він каже. Я насправді не знаю, як з ними робити. Ну, їх треба виселяти на Росію. Ті, хто взяли паспорт, дев'яносто дев'ять відсотків туди, за ними. От вони, окупанти, будуть біжати, там, унітази підбираючи там, і сапоги свої на побитих танках. І у цих людей надо, вслід за ними. Ну, я не вірю, що їх можна буде сформовану особистість, яка вже дев'ять років піддавалася цій пропаганді, ти її не переобідиш теплими словами. Тільки за гроші, то вона візьме гроші і буде далі е, сіфонить цю от, жовч. Тому я не держслужбовець, я не займаюся
Але ви...
пропагандою, контрпропагандою, тому я, мені тяжко це сказати, що з ним робити.
Я не питаю там закон, який би ви ухвалили, але ваше, ваше право...
Про, про колабораціонізм закон. Ми відстоювали цей закон до повномасштабної війни. Ми за ініціативною групою,
Угу.
здається, хто ж над ним працював? По-моєму, Національний корпус, Демократична сокира, там, ну, там певний проміжок часу всі об'єднались і давай тиснуть на про закон про колабораціонізм. Але Зеленський його не підписав на той момент. А хоча треба було, ну він там намагався, ну, я говорю Зеленський, це колективний Зеленський.
Я зрозуміла, скільки знали б тоді.
А за, він е, намагався на м'яких лапах пропетлять там, і тим, і тим, і тим. Да. Зараз уже війна, і, і здається, мені треба на часі цей закон підписувати і ужесточати. Якщо не підписали ще, то ужесточать. Тому що цих, без цих лю-, дивіться, от яку б територію ми не захопили, там відвоювали, да?
Без цього ми не обійдемося після війни.
А, що з людьми робити цими, да? Або їх жорстко відселять, але у них є діти, внуки, які будуть підтримувати з бабушками, дідушками зв'язок. І вони будуть травити їм желч на Україну. Ці люди вже будуть в нашій екосистемі е, знаходитися, е, отримувати наші зарплати, ходити в наші школи, ретранслювати е, це все на інших студентів, якщо в коледжах, там, у вузах, на роботі, якщо в колективах і так далі.
Угу.
З цим треба комплексно боротися раз і назавжди. Я би е, вводив інститут громадянства, як в Литві, здається, і чи в Латвії. Литві.
Спочатку ввести, а потім це з приводу тих, хто поїхав, я так розумію, я вже.
Ну, це так. Це ж вирішить е, багато питань. Якщо ти не хочеш воювати за свою країну, а кидати три гривні на носки, е, заробляючи ці, з цієї країни е, сверх овер е, кошти, то ти не громадянин. Ти не можеш голосувати. Там, да, окей, ти живий, але ти не будеш вирішувати в державній політиці нічого.